А якраз понад рік тому в цій студії цю схему розповів екс-керівник. Це так до відома, це так правильно.
Да, Гордієнко.
Це так до відома представників Генпрокуратури. Пан Карпунцов тоді працював в Генпрокуратурі, так? Понад рік тому він вийшов сюди і сказав, як крадеться газ з Укргазвидобування згідно його державного аудиту, бо це Державна фінансова інспекція. Розповівши, що таким чином було вкрадено 3,2 мільярда газу. Я нагадаю, це газ, це державна компанія, це той газ, який мав іти якраз населенню по тій ціні, не по тій ціні, які зараз отримують, так, а по тій рентабельності, яка набагато є меншою, ніж імпортований газ. І тоді, уявіть собі, пройшло понад рік, скільки ми не билися, і була і робоча парламентська група, і все решта, і 7,5 мільярдів. І що мене непокоїть зараз у виступах нинішнього генпрокурора? Він каже чітко: ми розберемося зі справами Майдану. Це дуже правильно, підтримуємо. Ми розберемося з корупціонерами режиму Януковича. Дуже правильно. І ні слова, ні слова про те, що ми розберемося, наприклад, з корупцією в уряді Яценюка, починаючи від самого Яценюка і закінчуючи всім кабінетом міністрів. Тому що те, про що розповідав Гордієнко, стосувалося, я нагадаю, 2014 і 2015 року. І ні про яких тоді вже Януковичів тут ніяких вже не було. Ось. І саме тому так бояться цю людину, яку зараз навіть згідно рішення суду, я нагадаю, згідно рішення останньої інстанції, яка його поновила як несправедливо звільненого, його зараз не поновлюють на роботу і для цього перейменовують службу і навіть переписують постанови Кабінету міністрів взагалі всупереч законодавству і виплачують зарплату незрозумілій структурі без стрічки в бюджеті. Ну, це окрема тема для зараз, для того, щоб з'ясування, чому це так робить.